Ю.Ярмиш. Чого синичка повеселішала. Рано вранці синичка прокинулась на гілці високого ясена. Подивилась на кучугури снігу, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала та й здивувалася. Чого це мені весело? Дерева ж іще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листочка нема. Пташка порхнула з гілки і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка попоїла смачних ягідок і знов заспівала, а тоді згадала, що радіти нема чого, і розвела крильцями. Чого, чого мені так весело сьогодні? Дивувалась пташка. Треба спитати когось. І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збирались обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Наша синичка глянула на ту смужку і теж зраділа. Тепер я знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилась чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок. Незабаром весна, всюди буде гарно й весело. З цими словами синичка знялася в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Василь Сухомлинський. Весняний вітер. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини, тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле й лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня. А ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня.
Наталя Забіла. І в Ясочки є грядочка. Ранком сонце лине просто в хату. Промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Стільки сміху, галасу й турбот. Пішла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей з дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Леся, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала й не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки лежать. Чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту, потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна та спора, веселіша за найкращу гру. І весняне сонце лізе вгору, і пече й цілує дітвору. Василь Шкляр. Хорошого потрошку. Коли Петрусь береться до меду, то мама завжди застерігає: потрошку їж, бо мед на пупі виступить. Правда, скільки Петрусь не ласував ним, стільки не заглядав собі на пупа, а медом там і не пахло. То мама тільки лякає. Але лякає, мабуть, не дарма, бо коли меду з'їсти багато, то справді може завадити. Чого воно так? Як тільки щось дуже хороше, то вже й потрошку. І цукерки їж потрошку, щоб зуби не кришились, і бігай помаленьку, бо лоба наб'єш, і в річку далеко не заходь, бо втопишся і те, і се. А може, Петрусеві усього побагато треба? Може, він не хоче потрошку. Отаку собі думу думав Петрусь, сидячи в садку під розквітлою черемхою. Білі кетяги цвіту схилялись до Петрусевого обличчя, аж дух забивали п'янкими пахощами. Ніщо йому так гарно не пахло, як черемшина.
Дихай нею, скільки душа бажає. Краса! Ще й бджоли гудуть у тому білому шумовинні, наче колискову тобі співають. Замріявся Петрусь та й не щувся, як і заснув. Хто зна, скільки б він отак спав, аби не тато. Підійшов до Петруся, поторсав за плече. Вставай, вечір уже. На силу добудився. Петрусь прокинувся, дивиться на тата, а перед очима жовті кола пливуть. А що? Сміється тато. Вчадів. Хіба не знав, що від черемхового цвіту в голові паморочиться? Не знав. Петрусь встав, а земля аж пливе під ногами, на силу в хату зайшов. Так гойдалося вже все в очах. Що з ним? Занепокоїлась мама. Та черемхою надихався. Пахне ж, як хороше, виправдовувався Петрусь. Хорошого потрошку, знов нагадала мама.